Одеська ОВА відкрила гарячу лінію для скарг громадян на корупцію в медичних закладах Одещини. А чи стикалися ви з такими випадками в лікарнях та поліклініках міста?
Я вам скажу так, до реформи, от, ну тоді ж не було тоді там заключення декларації з сімейними лікарями або ще чимось, то так приходили, давали. Ну, насчет того, як ви кажете, вимагають прям хабар, я думаю, це, скажімо так, зашквар.
Ну а как же? Я пенсионерка, мне 83 года, и все равно деньги давайте.
Ну а як же? Я пенсіонерка, мені 83 роки, і все одно гроші давайте.
За все платить надо.
За все платити треба, за всякі послуги, дослідження завжди кажуть, треба стільки-то платити.
За всякие услуги и обследования всегда говорят, надо столько-то платить. А где такие деньги брать?
А де такі гроші брати?
Когда ты приходишь, тебе сразу сумму называют, сколько это стоит, чтобы это делать.
Коли ти приходиш, тобі одразу суму називають, скільки це коштує, щоб це робити.
И это идет не через кассу.
І це йде не через касу.
То есть человека привозят в возрасте, в остром состоянии, и ему напрямую говорят:
Тобто людину привозять у віці в гострому стані. І їй напряму кажуть: буде – будемо оперувати, не буде – не будемо оперувати.
будет, будем оперировать, не будет, не будем оперировать.
Це при тому, що ще людина йде і бинти, і все купує.
Это при том, что еще человек идет и бинты, и все покупает, то, что дается, так скажем, безкоштовно закладом.
Те, що дається, так скажемо, безкоштовно закладам.
Напряму хабар не вимагають, ну, скажімо так, благодарність намікають на це, що там, типу, там 200 гривень чи 500, ну, чи там медсестра говорить, що потрібно дати доктору там, ну, скажімо так, поблагодарити його, ну, скажімо, в двох словах таких, без там нюансів. Практично кожен раз.
Ну, просили і просять до цих пір. І що? Сказали, це стоїть стільки-то. Ось і все.